Скільки тотально ви заінвестували от з моменту входу шведів за всі ці роки?
Ми, да, ми намагалися це якось підрахувати, а, бо вже бухгалтерія бачить одне, але ми іноді рахуємо інвестиціями і деякі, деякі речі, які не по бухгалтерії проходять. Я думаю, сумарно це десь біля сімдесяти мільйонів євро, може навіть трошки більше. Це сумарна інвестиція.
сімдесят мільйонів євро.
Да.
Слухай, ну у вас тоді return on capital двадцять відсотків
Да.
річних. Ну, тобто, якщо ти говориш, що ви заробляєте дванадцять-п'ятнадцять відсотків, у вас чотири мільярди – це плюс-мінус сто мільйонів доларів, і це плюс-мінус дванадцять-п'ятнадцять мільйонів, ну, це хороша, хороша інвестиція
Да. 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 І, і, і я би сказав так, якщо, якщо порівняти з іншими країнами дивізіону Synevo, Україна в топ три по профітабельності входить.
по профітабельності.
Да.
Тобто в світі, в Європі і так далі воно заробляє менше.
Ну, наприклад, ну, наприклад, наприклад, Польща в два рази менше профітабельна в відсотках, ніж Україна, бо там інша структура бізнесу. І там, якщо ти отримуєш, я не знаю, там вісім, дев'ять, десять відсотків, це вже, ти вже просто красавець.
Нічого собі.
Бо там дуже інші складні умови. А в Румунії, навпаки, там трохи легші умови, там здавати аналізи в Synevo – це такі luxury, і тому там маржа трохи більше. Бо в нас в стратегії з самого початку було чітко записано, якщо я штрих-код, я готовий забрати. А,
Штрих-код – у вас бланк замовлення, яким можна отримати результати.
угу.
Орієнтовна дата готовності результатів на шосте число. Все прийде в електронному вигляді і в особистому кабінеті також будуть результати.
Good. Да.
Дивись, я думаю, що укол – це доволі інтимна річ, і е, я з тобою туди не піду. Е, я...
Але оператор може зайти.
А оператора ми е, дозволимо. Але е, я хочу подякувати за інтерв'ю і задати останнє питання. Чи є в тебе улюблені аналізи? І чи хочеш ти нашій аудиторії порадити якісь найсмачніші аналізи, які мало хто робить, а вони прикольні?
Ну, е, таких якихось рідкісних аналізів немає, але щоб я порадив е, всій аудиторії, не тільки е, FEDORIV VLOG, а й взагалі всім українцям, хоча б раз на рік приходьте і здавайте повний пакет біохімічних аналізів і аналіз крові. Бо це допоможе вам, принаймні, якщо щось йде не так, виловити це на набагато раніших стадіях, ніж коли це вже буде хвороба.
Скільки коштує зараз такий аналіз?
А, щось біля двох тисяч гривень.
Двох тисяч гривень.
Але якщо раз на рік, це десь виходить сто вісімдесят сто сімдесят гривень, сто сімдесят гривень на місяць, а якщо на день перерахувати, то і те менше.